І знову я вас всіх приветствую на своєму каналі, дорогих моїх підписників і гостей мого каналу. Я вам всім дуже благодарна за те, що ви заходите на мій канал, за те, що ви ставите лайки, ділитеся моїм відео. І сьогодні в мене така тема назріла, що в прошлий раз ми дивилися, хто там ходить, що ворожить і що робить. Вот, а іменно що робить, тому що м- бігають, вони бігають. Зараз я вам хочу сказати такий час, що просто м- як хтось в то не вникає, то окей, а як придивитися ліпше до тої всієї обстановки, зараз інтернет, просто маг на магові, відьма на відьми, чародій на чародієві. І куди не подивишся, то всюди гадалки, привороти, отвороти, все, що хочеш. Любой каприз за ваші деньги, як то кажеться. Книжки видають всякі різні. Господи, прості, навіть не хочу сказати хто. Переписують одна після другої, перекручують то і все. Одним словом, хтось просто неопитний бере, може в когось просто якась отчаяна дійсно ситуація, або просто із дурнікуватості своєї просто бере якийсь заговор чи ритуал, виповняє його. І пам'ятайте, що завжди це буде криворуко і недобре, і в кращому случаї, що воно просто нічого не буде відбуватися, просто воно не сработає, як кажуть. А в худшому случаї ви можете собі наробити тільки біди. Ну от, і такі от дебільні, які бігають, бо там сусідка на неї не так глянула, чи там кусок поля вона хоче собі забрати, чи квартира в неї лучша від моєї, чи в неї трава зеленіша на огороді, чим у мене. Одним словом, бігають, шукають, вишукують і роблять чуда дива. Давайте подивимося, якщо у вас є такі всякі ситуації, у вас є недоброжелательні люди, які завідують, завість – це є дуже нехороше качество, завістю можна багато навредити людині, не треба ніяких ритуалів. Хватить своїм гнилим чорним оком глянути пару раз, і людина буде як вижатий лимон. Давайте сьогодні подивимося, е, хто вам там що, де е, вредить і яким способом він вредить. Я сьогодні буду робити, напевне, на один варіант, тому що я не маю ні камушків, ні нічого, я знову в польових условіях. І будемо дивитися, хто вам вредить. Я буду трошки описувати ту особу, і якщо вона у вас така особа десь поблизькості є, ви бачите свою ситуацію, значить це буде розклад для вас. І ми будемо дивитися пізніше, яким способом вона це робить. Так хто ж вона така ця? От.
Ну що, в нас тут зразу виходить звізда. Звізда. Колись вона була звіздою, а зараз вона вже стала стара. Колись вона скакала, як той конь, як та всадниця. Скакала, скакала і доскакалася, одним словом, тепер вона вже стара. Вона вже під років шістдесят і більше. Колись вона була дуже зв'язна. Це означає, що колись могла мати дуже велике становисько, наприклад, якусь файну роботу вона могла мати, займати якийсь пост. Так, вона могла мати не одного чоловіка, ніколи ніхто не догадався, що в неї там в голові, що вона там робить. Вот. Коротше, не одного коня вона осідлала, скажімо так. Що про неї ще можна сказати, про ту особу? Так, магічна, вона зразу тут у нас випадає карта Луни. Постоянно, постоянно вона це робить. Да, постоянно вона це робить і, е, можливо, сама її якраз фішка, що вона робить на двері або на ключі. Так, от така особа. Якщо у вас є така десь поблизькості, мадам, яка звізда, можливо, вона якийсь навіть і блогер, може, вона веде себе як звізда. Є же ж така, я звізда, а ти не звізда. От. І дивіться на своїх зв'язд, хто у вас там, можливо, це з вашої роботи. Людина така, може, це ваша директриса. Одним словом, добре. От така в нас вийшла мадама, яка на вас постійно колдує, щось вам робить. Так. Дерево у нас уже старе, все вже після шістдесятки вже могла посивіти мадама. Так. Вже все, вона вже в спячку скоро пойдет. За свої ділішки так зразу же. Добре, давайте подивимося спочатку, що вона іменно вам робила. Чого вона до вас вчепилася і що вона вам робила. Так. Вона, по-перше, так, дуже, дуже заздрісна на вашу красоту. Вона би вас віддала як просто жертву замість себе. Но ви це почистили. Так, і по правосуддю відправили туди, куди треба. Вот. Вона могла так само робити, якщо ви в парі состоїте, можливо, з, ва-, з її, може, це комусь свекруха, можливо, це з її синочком або з дочкою ви состоїте разом у парі. І вона завжди могла до вас приходити, приходити і могла до вас приносити квіти.
Якщо у вас є така ситуація, коли вона вам приносить букети, якісь квіти, чи це іскусственні, чи це не іскусственні квіти, могла приносити, так, могла приносити, підсипати, як то вам кажеться, солі у вашу сім'ю, і сама, типа, не при чому наблюдала, а ви починали потім ссоритися сильно зі своїм чоловіком. Так. Ви, скоріше всього, на замок закрили всі свої розчарування. Ви дуже розчарувалися в цій всій ситуації. Можливо, ви раніше відкривали тій особі своє серце. Тій жінці, я маю в виду. Відкривали їй серце, можливо, ви відкривали і своєму чоловікові серце, а потім вони вас просто ранили, зв'язали, то є серце ваше. І ви сильно розчарувалися. Так. <clears throat> Показують, що у вашій сім'ї, вам род вам передає, що у вашій сім'ї є жінка якась, дівушка, сильно егоїстична. Вона би хотіла, щоб тільки якісь монети то були всім остальним, а щоб вона тільки була довольна, все мала, вона тільки одна принцеса. І, наприклад, карти вас ще предупреждають. Предупреждають про це, що або її предупреждали, ту цілу дівочку, ту цілу женщину з вашого рода, предупреждали, що время вже прийшло і може бути таке, щоб вона розплатиться своїми дітьми. Так. Вона би зараз хотіла, та жінка, я говорю за ту жінку, що вона показується всім, що вона така чесна, що вона така чиста, що вона так желає всім всього хорошого. Вона тільки може допомагати. А помагає вона в такий спосіб, що вона сама є царівна жаба рапуха в короні, страшна, як атомна війна, і робить вона тільки привороти. А приворажує вона що? Вашу чистоту, тому що ви не така слизька і противна, як вона. Так. Дуже завідує вашій удачі, дуже завідує, що ваш рід вас дуже підтримує. Вона би хотіла вашого щастя, а тим самим вона відкрила ящик Пандори. Ящик Пандори відкрився, і вся оморочка, то, що вона вас морочила, то й туманила вам мозги, одним словом, і брехала, якщо це не магічно. Од... Другим словом, якщо вона робила це Спеціально на вас мороки наводили, що ви нічого не соображали. Давала вам документи якісь підписувати, і ви підписували, нічого не соображали. Ну, от, можливо, таке було. Одним словом, це все почистилося. Ви, напевно, чистили це все. Або вам потрібно почистити. Так. У вашому домі часто може бути безгрошів'я. Тобто, що це означає? Як, наприклад, зауважте собі, коли міняються місяці, коли є повна луна, вбиваюча луна, наростаюча луна, вона може мінятися у вас ситуація з грошима. Можуть іщезати гроші. Вона хотіла би до вас сильно прийти. Вона би хотіла до вас прийти, тому що вона вважає, що вона має власть. Вона вважає, що, можливо, ви живете в її квартирі, можливо, ви живете в її будинку. І вона хотіла би принести до вас подарок. А давайте подивимося, що в цьому подаркові. В цьому подаркові самі багатства і красота. Але це все ігра, ігра з її сторони. Ігра з її сторони, тому що ліпше, саме ліпше, вона би вас похоронила, тому що вона вас так рівнує. Рівнувати можна і до свого сина, а тим більше, якщо ваш чоловік похожий сильно на свого батька, а батько уже не живий, це є самий перший дзвінок, що свекруха замінюється зразу у суперницю. Вона сильно обіжається за те, що її не люблять. Вона, считай, вона ем, чувствується такою пошкодованою, вона така нещасна, що її ніхто не любить. Так. Може випивати. Може випивати криса. Може криса випивати. І сплетні, звісно, вона розводить, сущності її роздирають. Привидіння теж, вона може приймати якісь снотворні таблетки, тому що вона не може заснути, а все через те, що її сущності і привидіння, можливо, вона їх назбирала десь, як по кладбищах лазила. Вона би хотіла вас закрити в клітку, щоб ви сиділи в клітці і не рипалися. Да, вона би хотіла з вас покрасти все на світі, всю вашу удачу, всю вашу, всі ваші желання. Вона би крала би все, би все би тягнула до себе. Можливо, із сорок, до, до сорока шести років вона це і робила з вами. Можливо. Так. Ви тут, бачу, приобрели якийсь талісман і воскреснули. Воно вам помогло воскреснути.
І змія почала сильно злитися. Да, тому що ви розкусили, хто ходить під маскою. Угу. Ну, вона, звісно, організовувала шабаші зі своїми жабами. Да. А ви молилися. Ви молилися, молилися, можливо, читали заговори, можливо, читали якусь Біблію. І це було лікарство від всіх бід. Можливо, святу воду пили. Так. І просили свого роду, щоб розвалили усе колдовство, яке йшло на вас. І рід ваш почув і вдарив молнією у мужчину. Який там у вас мужчина, одиночка. В нього вдарило якраз. Можливо, що він уже і на тамтому світі. Так. У якогось мужчини розбите серце, свічі він палить на затміння. Во. А ви то все вимітаєте і відправляєте обратно. І закриваєте дорогу до себе, нікого до себе не пускаєте. І карма це у вас така. Якщо ви скажете, чому у мене така судьба, чому у мене це все. Дорогі мої, от як кажуть старші люди, так було написано, от так було написано. Від того не втічеш. Але завжди є якась стежка, от як карти Таро говорять, я ж не кажу, що іменно маєш так зробити сто процентів і все. Ні. Завжди це є інструмент. Так само, як ми беремо ніж, яким ми можемо нарізати собі хліба і поїсти. А так само ми можемо таким ножом і когось зарізати. Це є іменно інструмент карти Таро, щоб людині підсказати, показати, яким путем він має йти. Може так, а може так. І людина сама робить вибір, в яку сторону їй йти. І якщо от попадає карта, карма, карма, це вам було по судьбі це пройти. Ви мали це пройти, але ви можете пройти це одним путем або другим путем. Завжди треба вибирати. Вибираєш, для людині для того і є розум даний, для того, щоб вона вибирала. Це от таке нехороше дерьмо може по ріці плисти по течії. А людина може супротивлятися. І не треба плисти по, по течії зо всіма, наприклад, або як всі сказали, так і я зроблю. Завжди треба мати своє мнення. І тоді завжди ти будеш тримати своїм стержнем себе тут, а на землі. І ніхто тебе не зломить. Так, по кармі вас оце все було. Так.
Ви, можливо, зараз на даний момент переживаєте за гроші, можливо, вам потрібні сильно гроші, ви за це переживаєте, але не переживайте. У вас буде вибір, звідки їх е, получити, вам вищі сили підсвітять, де ті грошики є. Так, і тут випадає карта бумеранга, бумеранга і зразу же коса. І ключ. Чудесно, просто чудесно. Бумеранг летить в ваше оточення. Бумеранг летить в ваше оточення. І коса скошує якусь парочку. Так. А ключ ви получили у рунах. Можливо, хтось рунами пользується. Так. Давайте подивимося ще, що та жінка, коли ж вона успокоїться нарешті. От вона і виходить сама соперниця. Їй, звісно, хтось підказує, як ті ссори всі робити. Да, але ви це все вже знаєте. Да, вона заходить тими своїми роботами в тупіки. І розвілочка між вами. Якор її уже заржавів. Удача її уже ржавенька, вже до неї грошики не, так не поступають. І вона хоче сильно узнати. Можливо, вона вас давно не бачила, вона сильно хоче узнати і глазить вас цілий час. Може, за вами десь виглядає, і їй важно, як ви виглядаєте і скільки у вас грошей. Оце її саме більше інтересує, так. І от вона би сильно хотіла, щоб ви пили, ну, типа алкоголь випивали, но, навірно, ви розсталися з алкоголем, і е, це її дуже сильно е, нервірує через те, що е, вона роботу робила, щоб ви спилися там, наприклад, і самі собі щось зробили, може, навіть на смерть. І, а ви просто взяли і розсталися з тим алкоголем і сказали, воно мені зовсім не потрібне, і я не п'ю, і, і не вживаю. От. І це її роздирає середина. Вона собі думає, а, лисиця хитра, відьма така. Можливо, вона знає, що ви магією і картами Таро займаєтеся. Можливо, ж таке думає, о, дивися, яка княгиня сильно злиться, злиться і жде. Жде, просто жде цілий час, що якісь ритуали її на кладбищі подействують на вас, і, а особливо на князя, можливо. Да, вона може бути чорною вдовою, так я як і сказала, можливо, вона дійсно вдова. Може вам приснитися, і ви самі убідитеся в тому. Так.
Вона знає, що ви все їй назад відправляєте. І вона сильно боїться, тому що вона знає, які вона роботи ісполняла, що вона там виконувала і ісполняла на вашу. Так, і прив'язки от вона робила до вашого родового дерева, паучиха. Так, дьявольські всякі робили. Но вони вже безплодні, тому що ви вже все повідсікали, всякі паучі порчі познімали. Так, любов ви свою освободили. Так, а, а їй буде скоро гроб. Навірно, серце в неї це вот. А так, що вона зараз ще вірить, що в неї там якісь ілюзії, що в неї ще щось вийде, щось вона може зробити, це все її желання, <clears throat> які не ісполняться. На самом деле вона є больна. Можливо, в неї якийсь рак грудей або щось по-женськи. <clears throat> Так, дерево її вже засохло, точно вона вже е, плодів ніяких вона давати вже не буде, а всі плоди її гнилі. Можливо, можливо, що у неї є або донька, або внуки, або хтось такий, не від вас, а від когось другого, наприклад, від дочки. Е, і там є дитина е, хвора, ну, ніби там якісь хвороби такі серйозні має, інвалідство, або ще щось. Дивіться самі по своїй ситуації. Так. Вот. Все одно вона підстроюється під друга. Вона думає, що вона друг, вона е, хоче цілий час вбити вам в голову, що вона друг, а на самом деле її біси роздирають чорну кошку. Їздила вона кудись недавно, да, їздила вона кудись недавно, і вона я завжди виступає у вас тут там як третя особа. Це не обов'язково, що це може бути якісь любовні якісь отношення. Це може бути сестра, яка сильно рівнує брата, старша, наприклад. Все, що хочеш. Та людина, коротше, їздила, проклинала, проклинала цілу вашу сім'ю і кидала грязю у вас, кидала грязю, але вас дуже сильний ангел-охоронець. Дуже сильний ангел-охоронець, який не дає, щоб вам щось зробили. Вона є сильно жадна, та людина. Коли вона приходила до вас в гості, вона зразу робила вам подклади. Але ті всі подклади вже давно не дійствують, тому що ви від них ісцілилися і освободилися, тому що сила вибрала вас. І вона не дозволить нікому, щоб вам маніпулювали. Всі оті вольти, яка вона робила, всі оті зділки, що вона робила, заключала з чорними силами від завісті, від завісті, від завісті вона може гнити. Ви навіть можете, наприклад, якщо ви з такою особою столкнетеся, ви навіть чуєте такий від неї сморід, таку гнилізну.
Це знайте, що людина вам завідує. От просто так даже. Якщо ви підходите близько до людини, і людина до вас починає говорити, не то, що в неї там зуб, е, зуб іспорчений, просто от ви чуєте завжди такий гнилізну. От і знайте, що ця людина вам є ворог. По запаху, дивіться, звірі, коли один одного вибирають, вони спочатку обнюхують. І якщо запах, запах не підходить, значить, це його є ворог. Так само і люди повинні принюхуватися один до одного. Зауважте це. Поінтересуйтеся на рахунок цього. Одним словом, ви взяли, відзеркалили всю оцю систему їхню, тої, тої мадами, і за кольцовку їх посадили, закрили, можливо, в щось кругленьке і насадили на них самих кандали. І тепер, нарешті, то все діло закрутиться. Тепер вони за свої сплетні, за свої опої підкорми, за свої контракти, за свої оті всякі еротичні, всякі сукуби, інкуби, які до вас підсилали во снах. Часами людина спить, а їй сниться, що вона там займається сексом. Це приходять інкуби і сукуби. Це такі нижчі существа, які наслані, щоб в людини просто випивати всю енергію. І вони предчувствують, предчувствують, що скоро буде їм капець. І не зможуть вони з того всього освободитися. І їхня удача застигла, остила, і прийдеться їхньому кораблю відправитися в далеку путь, в царство Кащея Безсмертного або в царство Морфея. Вони це чувствують, що скоро їхній корабль відправиться. Дорогі мої, от такі от діла. Ніколи не робіть нікому зла. І знаєте що? І добра теж не стоїть нікому робити просто так. Попросили? Подумайте добре, вартує чи не вартує. З другої сторони, я вам хочу сказати на своєму прикладі. Часами ти людині говориш, давай зробимо так, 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 а людина вона не хоче. Вона би хотіла щось поміняти, а палець в палець не стукне, не пошевелиться, не зробить нічого. Вони би хотіли на чужому горбі в рай заїжджати, розумієте? Так що дуже добре думайте, тому що самі будете потім від таких же своїх добрих поступків получати по голові від вищих сил. Вот. І, напевне, я буду другий розклад робити. Хто на вашому горбі заїжджає в рай? Як вам така тема? Скажіть мені, пожалуйста, напишіть у коментарях, чи вам буде подобатися така тема. В'їжджаємо на чужому горбі в рай. А що? Удобно? Так що дивіться, хто там буде їхати на ваших горбах в рай.
Не дозволяйте, зганяйте, стріляйте. <laughs> Добренько. Одним словом, я вам всім дуже дякую. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всіх люблю, щастя і мира над головою. З вами була ваша Солоха. Па-па!